Слоумо – це чудово. Для мене використання слоумо – це просто спосіб прикрасити героїчні моменти, через які проходять наші герої. Мені подобається перетворювати певні моменти в знакові графічні кадри, які можна почепити на стіну як картину.
Ох, Зак, Зак. Мені здавалося, що зробити крінжовішу космооперу, ніж перша частина «Бунтівного місяця», неможливо, але тобі вдалося. Бо друга частина спричинила ефект крінжі в таких місцях мого сторітелерського єства, про існування яких я навіть не здогадувався. Тож, шановні крінжоманіяки та крінжоманіячки, мене звати Владислав Лєнцев, я ваш Влад Сторітелер і... Що це таке? Якісь перешкоди? Хтось перехоплює сигнал? Гей! Так то краще. Нащо вам у тисячний раз слухати ниття цього так званого блогера щодо мистецтва, яке він навіть не намагається зрозуміти? Натомість вам випала унікальна можливість долучитися до ексклюзивного кіноогляду самого Целестія Владенка. Бо лише я здатен оцінити незбагненний геній Зака Снайдера там, де інші бачать так званий кринж. Мені здається, це вимовляється крінж. А ви, юний друже, не вумничайте, а уважно конспектуйте разом з нашими глядачами. Диктую один раз. Чому друга частина «Бунтівного місяця» абсолютний шедевр і взагалі найкраща космоопера в історії людства, яка залишає далеко позаду аматорські поробки Джорджа Лукаса, і також як принаймні спробувати навчитися розповідати космічні історії настільки ж геніально, як це робить Zack snyder. Знято. Наступний текст на суфлері, будь ласка. Тож, у другому «Бунтівному місяці» Zack snyder одразу задає тон епічної оповіді.
Навколо газового гіганта Мори обертався малий місяць Вельт. Там жило простим життям селище скромних фермерів, допоки над їхніми полями не нависла тінь військового корабля.
Зверніть увагу, що нам при цьому не показують те, про що розповідає диктор. Здається, що ми слухаємо аудіокнигу з космічним фоном. Геніальне рішення. Снайдер стирає кордони між літературою та кіно. Та на той випадок, якщо ви за якимось непорозумінням не дивилися перший прекрасний фільм або підзабули його, диктор переказує весь його сюжет.
Адмірал Ноубл просив більше, ніж народ Вельта міг дати.
Тож жінка на ім'я Кора та чоловік на ім'я Ганар вирушили на пошуки воїнів, щоб разом протистояти дредноуту.
Дуже зручно. Перепрошую, мені здалося, або диктор ледь сам не заснув. Це ж типовий інфодамп. І Влад радив всіляко запобігати їм, особливо на початку історії, бо це ж просто нудно. Яке примітивне трактування. Це не інфодамп, а ініціація. Бачите, справжній творець не прагне, щоб полчища оцих манкуртів з кліповим мисленням оскверняли його працю спробами її осягнути. Бо після своїх рілзів, шортсів та тіктоків вони все одно нічого не зрозуміють. І щоб відсіяти оцих, ви мусите помістити на початку свого твору величезний блок з описом світу або ж переказом сюжету попередньої книжки. Головне, щоб інформації було дійсно багато, а динаміки нуль. Таким чином, лише справжні поціновувачі вашого таланту пройдуть цю ініціацію та зможуть заслужити право сприймати подальші інтелектуальні та еклектичні дари вашої історії. Мабуть, ви мали на увазі естетичні? Так. Тиша в аудиторії. Далі ми спостерігаємо видовищне воскресіння головного антагоніста, адмірала Ноубла, якого в кінці першого фільму майже вбила Кора. Погляньте, ну просто вітрувіанська людина Леонардо да Вінчі. З елементами новорічної гірлянди. Та Снайдер також знаходить спосіб витончено підкреслити лиху натуру адмірала Ноубла. Не знаю, чи ви помітили, але він закутаний у павутину, яка що? Правильно асоціюється зі смертю і просто гидка. Дуже тонка алюзія. Немов павутина. По-моєму, ви щось сильно додумаєте, бо особисто мені це радше нагадало целофан, в який посилки закутують. Цілком відповідно вашому рівню культури. Нарешті ми бачимо головну героїню Кору, яка разом із командою повертається на Вельт, і тут їх зустрічають вдячні селяни з хлібом сіллю, як то кажуть. Але ж, пане Целестію, а як селяни дізналися, що герої повернуться саме в цю мить і більше того з перемогою над Ноблом? Між ними ж не було жодного зв'язку. Це явна сюжетна дірка. Ось тут у тебе дірка, якщо ти не розумієш, як працює справжнє мистецтво. Ну от що, вони б приїхали несподівано і нам би показували, як здивовані селяни поспіхом готують кутю, тільки щоб дотриматись логіки подій. Якщо я захочу чогось такого реалістичного, то поїду в рідне село, нікого не попередивши. А тут у нас велике кіно, ідеалізований простір ейдосів. І сцена з хлібом сіллю якраз один із них. Абсолютно необхідний елемент сюжету. Все. Крапка. Так можна було додати буквально пару реплік, як Гуннар доповідає щось своїм по рації, і все, питань не було. У генія немає часу на всю цю метушню, бо селянам треба терміново збирати врожай.
Зерно — наша найпотужніша зброя. Без нього Вони просто винищать нас і зітруть з орбіти.
Зерно, тобто дари рідної землі, як щит від загарбників. Це просто поезія. Пригадую, той ваш невіглас Влад закидав Снайдеру, мовляв, як так, космічний дредноут може створювати кротовини, але не має достатньо провізії для екіпажу і клянчить у селян зерно. І тому подібні дурощі. Тьху. Чи знаєте ви, що спеціально для бунтівного місяця знімальна група реально засіяла ділянку та актори навчилися польовим роботам? Особисто для мене очевидно, що такий геній, як Снайдер, не робив би цього та не присвячував би збору врожаю цілих 5,5 хвилин екранного часу, в котрій більше нічого не відбувається, якби це не було вкрай важливо для задуму всієї стрічки. Як сказав сам маестро.
Це справді додало цьому місцю свого роду певного реалізму.
It really gave the place this kind of
Ну, наче це місце в реальному світі, яке можна відвідати і відчути.
realism and kind of it's a place in the world that you could go visit and feel it.
Гадаю, що навіть для акторів це був чудовий, ну, знаєш, спосіб пройнятися історією.
And I think that even for the actors, it was an incredible way to kind of connect to the story.
Але ж, пане Целестію, про який такий реалізм йдеться, якщо герої збирають врожай без техніки, себто вручну, а потім складають його на антигравітаційні вози? І, ну, це нонсенс з точки зору ворлдбілдингу, бо де тоді вся просунута техніка для збору? Уф, навпаки, це геніальний контрапункт. Таким чином, Снайдер майстерно підводить нас до висновку, що всі ці супутні деталі на кшталт антиграв-возів насправді не так важливі, як, не побоюся цього слова, ідейне зерно фільму. А саме священність ручної праці, яка сама по собі є актом мистецтва і тому геть не потребує якихось додаткових виправдань своєї присутності у високобюджетній космоопері на Нетфліксі. Тож якщо у вашому тексті якийсь критик знайшов так звану непослідовність, скажіть йому, що так і було задумано, щоб тільки вузьколобі логісти спотикалися об неї і пропускали головне. В принципі, можете потім придумати, що є цим головним. От я у своїй книжці про українців у космосі, якою явно надихався Снайдер, розписував збір врожаю цілих 30 сторінок. Але, на жаль, пан режисер не міг всі 30 хвилин цьому приділити. Бо йому треба було не менш майстерно вписати любовну лінію між Корою та Гунаром, які ледь не загинули наприкінці першого фільму. Ось вона, любовна лінія.
Чого ж ти так сильно боявся?
За тебе. Втратити тебе.
Пара реплік і поцілунок. Все геніальне так просто. Якийсь дилетант типу Влада Сторітелера порадив би вам поступово зближувати персонажів, знаходити для кожного особисті мотивації та підсвічувати те корінне, що об'єднує їх, незважаючи на всі розбіжності. Інакше кажучи, спробувати зобразити їх як реальних живих людей.
Нонсенс. Кому цікаво на це дивитися, тим паче у космічній фантастиці. Нехай дуже стисло обговорять якусь свою спільну пригоду і на сінник. Оце по-нашому. Ну тобто для зерна час є, а для прописаної любовної лінії ні. Та вона хоч якось розкрила б Кору та Гуннара, а так вони знов якісь картонні. Це в Снайдера у другому бунтівному місяці немає розкриття Кори. А як щодо сеансу спогадів одразу після її близькості з Гуннаром? Тут нам нарешті показують, як саме був вбитий король материнського світу та його родина. Сенатор Балізаріус заманив їх в машинне відділення нового дредноута і там влаштував дуже витончену пастку з оркестром.
Ти покидьок!
Але ж, пане Целестію, як музиканти з мішками на головах примудряються підлаштовувати свою гру під бійку, яку вони не бачать? А якщо вони її бачать, нащо Балізаріусу зайві свідки? Наївне дитя. Ти що, «Титанік» не дивився? Запам'ятайте, якщо ви придумали блискучий омаж на інший геніальний твір, взагалі не важливо, наскільки ідеально він впишеться в вашу історію. Бо завдяки самій його присутності ви заявляєте аудиторії: я автор на рівні з тим, на чий твір посилаюся. І все, після цього ніхто не має права ставити вам дурні запитання. Але ми відволіклися від головного в цій неймовірній сцені.
Ну ж бо, вбий її! Вбий її!
Вибачте, ця акторська гра мене щоразу пробирає.
Я пробачаю.
Не варто.
І ось так, шановні, Кора, точніше Артеліс, на яку Балізаріус повісив ці вбивства, і стала найрозшукуванішою особою в усій галактиці. Ну так ця ваша Кора Артеліс все правильно сказала. Як можна пробачити дітовбивство та ще й головній героїні, якій ми взагалі-то мусимо співпереживати? А як Гуннар сприйняв цю новину?
І відтоді я живу поза законом.
Він її кохає, ясно, і приймає такою, як є, з усіма вадами і дітовбивствами. Ти ж хотів романтики, ось вона. Між тим далі Снайдер нібито відповідає на безпідставні претензії Влада Сторітелера до першого фільму. В «Бунтівному місяці», здавалося б, купа різноманітних персонажів, але їм нема де розкриватися. Кожному присвячена тільки одна сцена при рекрутуванні, після чого новачок просто мовчки ходить за рештою.
От тепер дивися, Владе, та вчися. Перший геніальний хід Снайдера – задіяти для розкриття персонажів окремого персонажа – селянську дівчину Сем.
Я відчула, що генерал Тайтус, наче самі гори. Сильний та непохитний, нещадна, наче буря зі спалахами блискавки, але й з благодатним дощем. Юні Міліус, які сяють, наче сонце на наших обличчях.
Тобто режисер буквально навішує на персонажів ярлики? Це ж порушення головного правила кіно, на якому не раз наголошував Влад. Треба показувати, а не розповідати. Все це застарілі догми. А Zack snyder прямо в нас на очах створює нову революційну кіномову. В одній з наступних сцен він задає цей принцип – розповідати і розповідати.
Кожен з нас має розкрити правду. Я почну.
І Тайтус розповідає, як Імперіум обманув його та убив всіх солдатів, які були йому дорогі. Тож обороною села на Вельті він хоче помститися, але потім слово бере Міліус.
Я виросла в місті дуже схожому на це. Коли в небі над нашим світом з'явилися кораблі.
То Імперіум обманув тих фермерів і вбив усіх, хто був дорог Міліус. І тепер нарешті є шанс помститися. А далі жінка з плазмовими мечами каже:
Армія Імперіуму винищила усе і усіх,
хто був їй дорог. Тому, доєднавшись до команди Кори, вона, звичайно ж, вирішила помститися. Я вже не кажу про принца Тарака, котрий єдиний вижив зі свого світу. Дайте вгадаю, і тепер мріє помститися Імперіуму. Тож у підсумку у всіх цих різноманітних, як ви кажете, персонажів одні й ті самі передісторії та мотивація. Тобто вони фактично однакові. Боже, яке неуважне. Та їм щойно дівчина роздавала рушники з різними символами: гори, блискавка, сонце, ще там щось. Хто при здоровому глузді тепер може стверджувати, що ці персонажі однакові? Але водночас їхні дійсно дещо схожі розповіді мусять показати нам, що вони об'єднані загальногалактичною трагедією і тепер готові померти заради спільної мети. Але ж, пане Целестію, оце, що ви щойно сказали, хотілося б відчути після низки драматичних сцен, де герої розкрилися б, а не почути прямим текстом на засіданні сільради Вельта. Ой, да так тобі будь-який режисер зніме. А бунтівним місяцем візіонер Снайдер буквально викарбовує у вічності кардинально новий посібник зі сценаристики. Тож так і запишіть собі: для розкриття персонажів спершу змусьте когось іншого проговорити про них основні речі, а потім нехай вони самі про себе висловляться в порядку черги, бажано в залі, за столом, щоб якась там зайва дія не відволікала. Характеризація ззовні плюс характеризація зсередини дорівнює Об'ємна характеризація. Затямили? Після такого фінта у читачів не буде виправдань, мовляв, не вловили чогось у сценах або не зрозуміли. І до того ж всім буде видно, що автор дуже старався про кожного персонажа щось розповісти. Тож нехай після цього лише спробують не співпереживати їм. Та нарешті ми дісталися кульмінації стрічки. Дредноут Ноубла знов нависає над селом, але цього разу на окупантів чекають озброєні селяни та їхні пастки. Хто ж переможе? В реальності у тих бідолах взагалі не було б шансів проти регулярної галактичної армії. Але оскільки це кіно та ще й Снайдера, це навіть не інтрига. Тут нічого не скажеш. Генерал Тайтус так комплексно вишколив усіх селян за 2 дні, до того ж їх настільки підживлює сила рідної землі та зерна, що куди там до цього десантникам імперіуму з бронетехнікою. Вони, очевидно, слабші. Але тим Снайдер і геніальний, що чудово розуміючи фактичну відсутність основної інтриги, кількома несподіваними поворотами вносить у події жменьку необхідної непередбачуваності. Я називаю це засівання хаосу. От адмірал Ноубл спускається до селян нібито для того, щоб забрати зерно, але насправді хоче вивести з гри Кору, мовляв, усе, що треба, добровільно піти з ним, і тоді імперіум пощадить всіх фермерів. Мусиш обрати або ти, або вони. Ну це ж взагалі не вибір. Кора півтори фільми всім розповідала, що домовленості з імперіумом нічого не варті, і вони нікого не щадять. Мало того, вона ж цього Ноубла фактично вбила в першому фільмі, та йому вірити точно не можна. Звичайно ж, вона не погодиться на його пропозицію. Правда ж?
Вже час, Арталейс. Коро! Що відбувається?
Ось це так поворот!
Пробач.
Ха, тільки посередній сценарист будує свої сюжетні повороти на тому, що персонажі кажуть, роблять та відчувають, а Снайдер не такий. Тобто режисер створив драматичний момент буквально з нічого та вніс у сюжет, скажіть це зі мною, елемент хаосу. Ну тобто, коли навіть головна героїня готова відмовитись від битви в останню мить, все що завгодно може статися. Інтрига. Та навпаки, якщо в сюжеті може статися буквально будь-що, то як можна серйозно до нього ставитись та співпереживати персонажам? От Влад казав, що з тієї самої причини людям нудно слухати, як ти переповідаєш їм свої сни. Вони надто непередбачувані. Не знаю, коли я своїм читачам на презентаціях в сільських бібліотеках розказую, що мені наснилося попередньої ночі, вони всі дуже зацікавлено слухають, аж заплющують очі, щоб спробувати візуалізувати те, що почули. Та досить мене відволікати. В підсумку Гуннар вирішує за Кору, що вони таки будуть битися. І починається найепічніша битва, яку тільки бачили ці 4-5 будинків та міст.
Але незважаючи на всі хитрощі селян, імперіум просто давить їх своєю масою. Ну, типові росіяни. Як раптом Снайдер застосовує наступний елемент хаосу. От Влад минулого разу жалівся, що цей робот-пацифіст з оленячими рогами не зіграв жодної ролі в сюжеті. А що ти на це скажеш, сторітелере?
Double kill! Triple kill! Multi-kill! Monster kill!
Як я і передбачав, цей персонаж розкрився на повну та всіх врятував. Але ж, пане Целе, тільки от не треба зараз вигадувати нові надумані претензії, мовляв, чому мирний робот, який з'єднався з природою і побачив всю безглуздість війни, вирішив у повній невідповідності до цього образу взяти та повбивати окупантів. Спеціально для вумників, які будуть це питати, Снайдер зняв цей діалог з Корою в печері.
Привіт, Джеймсе.
Звучання мого імені, яке ти вимовила, дає мені відчути хоч на крихту, що я не дарма існую.
Так, лише після хвилини розмови з головною героїною робот-пацифіст кардинально змінив свою бойову орієнтацію. Ось вам сила снайдерових діалогів. Але найпотужніший поворот та елемент хаосу маестро підготував нам усередині дредноута. Туди хитрістю пробралися Кора з Гуннаром під видом поранених та повбивали медиків, які хотіли їм допомогти.
Це прям справжній геройський вчинок протагоністів.
От нарешті ти починаєш вникати в снайдерове бачення.
Та ні, це ж був сарказм.
Так чи інакше, Кора дістається машинного відділення і встановлює вибухівку на двигун.
Що? Це якийсь робот? Йому в топку закидують вугілля? Тобто всередині космічного корабля всемогутнього імперіуму сидить якийсь андроїд-вуглежер? Що я взагалі дивлюся?
Стрічку століття, бо «Бунтівний місяць» не яка-небудь простенька космоопера типу «Зоряних війн», а космічний стімпанк з магічними істотами.
Та як взагалі можна наприкінці свого другого фільму кардинально змінити його жанр? Це повне безглуздя.
Так можуть говорити лише ті неуважні та малодушні, які не підготувалися належним чином до перегляду снайдерового шедевру. Справжні поціновувачі мусили звернути увагу на цю фразу короля на початку фільму.
А де Калі? Чому не горять печі?
Так ось, і вже після цього можна зайти в мережу інтернет і прочитати, що Калі – це міжвимірні богині, яких імперіум полонив в гігантських статуях і з них черпає енергію для своїх кораблів. Тож, не слухайте всяких нитиків та не бійтеся влаштовувати жанровий поворот просто посередині свого твору. Це ж тільки підігріє інтерес аудиторії. Тільки залиште де-небудь на початку крихітний натяк.
Він приведе читача на вашу авторську сторінку, а там уже в окремій статті розписані всі реалії світу, які не влізли в сам текст. Та хто не здогадався та не прочитав, це його проблеми. Між тим, замінування Калі Корою виявилося вкрай вчасним, адже Снайдер засіяв своїм авторським хаосом ще й мотивацію антагоністів. Як ви пам'ятаєте, з самого початку Дредноут не міг стріляти по поселенню, бо фермери обклали все зерном. Але щойно адміралу Ноублу доповіли, що Кора пробралася на борт, що б ви думали?
Нам уже не потрібне зерно. У нас та, що лишає шрами.
Тож він наказує вдарити по селу з головних орбітальних гармат. Це просто ідеальне зображення непередбачуваної натури зла. В одну мить лиходій хоче одне, а потім геть інше. Та навіть Джокер цього вашого Нолана тут поруч не стояв.
До речі, а чому Кору називають тією, що залишає шрами?
Ну як, вона ж залишила шрам Ноублу, і він сам це проговорив в окремій сцені після Воскресіння.
Взагалі-то Нобл ще в першому фільмі саме так звертався до Кори.
Артелейс. Та, що лишає шрами.
Тобто ще до того, як вона його відшрамувала.
Ох, ну вітаю! Знайшов таки помилку в шедеврі. Задоволений тепер. А може, ти ще посмієш порадити Снайдеру перечитувати свої сценарії та щось там виправляти?
Так, будь-кому варто, щоб не було такої ганьби.
Ганьба – це не розуміти, що Снайдер творить кіномистецтво нового рівня, і в нього немає часу на всі ці дрібниці. Тому йому не те, що можна, а треба все пробачити.
Що, навіть плагіат на битви на світлових мечах зоряних війн?
Та скільки можна повторювати? По-перше, це просто дуже гарячі плазмові мечі. А по-друге, вони в поганців блакитні, а в хороших персонажів червоні. Тобто абсолютно навпаки, ніж у зоряних війнах. Ось я вам кажу, як успішний письменник. Сміливо беріть що завгодно з улюблених творів, трішечки змінюйте, і все, вас ніхто не зможе притягти в Житомирський районний суд за плагіат. А на оцих всіх вумників, які вказують на запозичення, не звертайте, вони просто вам заздрять.
Так чим все в підсумку скінчилося? Герої знищили зірку смерті, тобто дредноут, і все, гепі-енд?
Снайдер набагато вище цього кліше, тому в нього щасливий фінал, але з гірким присмаком. Бо жінка з плазмовими мечами, яка нам усім так полюбилася, пала в бою з Сардаукар, тобто з поганцями. І ще оцей фермер загинув у нерівному бою з Ноублом.
І як їх звали, до речі?
Всі знають це. А ще ось Гуннар врятував Кору, пронзивши Ноубла мечем, але сам на ту мить уже отримав смертельне поранення. Тож...
Я знаю, хто ти. І я кохаю тебе.
Прошу.
Вибачте, я не можу. Тобто Гуннар фактично каже: я знаю, що ти вбила беззахисну дівчинку, але все одно, якби була змога, я б завів з тобою дітей. Так?
А-а-а, це вже не актуально, бо в самому кінці стрічки генерал Тайтус відкриває всім таємницю. Принцеса насправді жива.
Ти думала, вбити її так легко? Ні. Вона вища за смерть.
Зверніть увагу, персонаж з самого початку знав про це, але навіть ризикуючи загинути в бою і унести з собою в могилу цю вкрай важливу інформацію, притримав її до самого фіналу фільму. Бо сказати Корі раніше означало зіпсувати цей драматичний момент і плавний перехід до наступної частини «Бунтівного місяця», де герої будуть шукати вижившу принцесу.
Знайти її і битися.
І цього продовження точно варто дочекатися, адже саме там ми обов'язково побачимо, як Тарак, котрий походить з планети грифонів Бенну і до того ж приборкував одного з них в першому фільмі, нарешті битиметься з поганцями верхи на грифоні Бенну. Бачите, тільки Снайдер має творчу сміливість обманути наші очікування і не показати це у фінальній битві другої частини, а натомість видати Тараку дві сокири, які менше з тим миттєво вбивають важкоброньованих солдатів Імперіуму.
Враховуючи, що він взагалі добіг до ворогів з дальнобійною зброєю, щоб тяпнути їх сокирою, то в Тарака таки крутіша броня. Сюжетна.
Оце ти нахапався від свого Влада Сторітелера. А він хоч одне кіно зняв у своєму житті, а Zack snyder готує нам ще як мінімум 6 фільмів у всесвіті «Бунтівного місяця». Та особисто я переконаний, що так само, як сталося з першими двома, кожна наступна частина буде ще шедевральніша за попередню. Запам'ятайте, дивитися кіно та читати книжки треба не розумом, а серцем. Якщо ви обожнюєте якогось автора, годі шукати в його творах недоліки, на яких хтось там може навчитися. Кому це треба насправді? Просто споживайте все, що він робить, і просіть ще. Та найголовніше, обов'язково повторюйте за своїм кумиром буквально все у власній творчості. Бо Zack snyder зробив саме це з цими кепськими зоряними війнами, Вархаммером, всіма самураями та, найголовніше, моєю книжкою про українців у космосі. І бачите, який колосальний успіх. А з вами був Целестій Владенко, і якщо вам прийшовся до смаку мій експертний огляд, напишіть про це в коментарях тому Владу Сторітелеру. Так ми змусимо його запрошувати мене частіше. Тож всім дякую за увагу, та я впевнений, до зустрічі в нових телепередачах.
Все, ми записали, чи ви ще знімаєте? Фух, ну принаймні тепер, завдяки пану Целестію та пану Снайдеру, я точно знаю, чого не робити при написанні моєї космічної історії. Але навіть цього недостатньо, щоб розібратись в усіх тонкощах творчості. Тож, як автор-початківець, я дуже раджу вам доєднуватись до телеграм-групи Влада Сторітелера, де можна ділитися своїми текстами і отримувати на них чесні, конструктивні відгуки від таких самих авторів, як ви. Ну або просто спілкуватися на різні дотичні до творчості теми. Тож не стісняйтеся, заходьте. Тільки пану Целестію не кажіть.